Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную послухати казку "Турботлива бурулька" Миколи Снаговського. Одного зимового дня несподівано потепліло так, що подекуди почав танути сніг. Потекли потічки. Іванко зрадів. Не треба дуже одягатися. Вийшов на двір, досхочу награвся, ліплячи з вологого снігу всілякі фігурки. А приморившись, став під стіну будинку напроти сонечка, примружив очі, розвів руки і давай насолоджуватися теплом яскравого сонечка. Аж раптом на його голову кап! Іванко на те особливої уваги не звернув. Ну, подумаєш, крапелька капнула з даху. Але знову кап, кап. Іванко собі стоїть, йому навіть приємно, що на розпашілу від активних забавок голову капають прохолодні крапельки. Та чи ти, хлопчику, ще довго не звертатимеш уваги на мене? Несподівано почув Іванко десь зовсім близько незнайомий голос. Це до мене? А то ж до тебе. Куди ти став? Як куди? Біля стіни, на осонні гріюсь і відпочиваю, відповів хлопчик. А чому ж ти не здогадався глянути на гору? Як вчать вас дітей батьки і вчителі? Я ось-ось упаду. Іванко, немов з нічів'я, поволі підняв голову, але в ту ж мить, охоплений жахом, відстрибнув убік. Відстрибнув через те, що над ним висіла здоровенна бурулька, що уже зірвалася з даху і почала падати на хлопчика, але перед тим устигла попередити його про серйозну небезпеку. Відтоді Іванко не стає біля стін, не пересвідчившись наперед, чи не звисають з дахів важелезні бурульки, тим паче, що не всі з них вміють говорити. Сам не стає і іншим не радить. Я впевнена, малята, що ви всі зрозуміли, чому казочка називається "Турботлива бурулька".
Тому що бурулька попередила хлопчика про небезпеку. А тепер, діти, хлопчик Іванко хоче попередити і вас про небезпеку, яка чатує на вас узимку. Запам'ятайте, падаючи, бурульки можуть травмувати перехожих. Людина ризикує отримати струс мозку, а то й померти від сильного удару. Тому взимку слід дивитись не тільки під ноги, а й вгору. Будьте обережними. Дякую вам за увагу. На все добре.